Мешканці Дніпропетровщини, які вирішили стати драйверами, отримуватимуть водійське посвідчення за новими правилами.
Відмінили медичні довідки щодо придатності до керування транспортними засобами у разі обміну посвідчення водія або обміну посвідчення водія у разі втрати або викрадення. Це якраз для таких людей, які виїхали зі своїх місць, скажімо так, проживання, загубили, залишились. Тобто це для них спрощення. Далі, е- якщо особа склала теоретичний іспит в якомусь іншому сервісному центрі, було б передбачено законодавством, що практичний іспит вона повинна була складати лише тільки в тому сервісному центрі. Наприклад, якщо особа в Харківському сервісному центрі здала теорію, там вона і повинна була складати тільки практику. На момент воєнного стану внесли зміни, а саме такі, що дана особа може звернутися до будь-якого сервісного центру для складання практичного іспиту, не в залежності, де вона перебуває, або у Львівській області, або в Дніпропетровській області. Ще передбачено даними постановами те, що особа, яка була позбавлена права керування транспортними засобами, повинна була перескладати іспити безпосередньо тільки в тому сервісному центрі, в якому знаходились на зберіганні його посвідчення водія та матеріали, які стали підставою позбавлення такого права. На сьогоднішній день така особа має право також звернутися в будь-який сервісний центр України, перескласти іспити, і такій особі видадуть нове посвідчення водія.
Спочатку необхідно записатися до автошколи, там пройти теоретичну підготовку та отримати відповідне свідоцтво. Далі скласти теоретичний іспит у сервісному центрі М В С. Він дасть право переходити до практичного навчання. Після цього знову до автошколи, опановувати практику. І насамкінець потрібно здати внутрішній практичний іспит в автошколі і ще один головний у сервісному центрі М В С. Зазначимо, такі правила діють для тих, хто вирішив отримати водійське посвідчення після двадцять четвертого липня. Раніше ж майбутні водії опановували теорію і практику в автошколі, а вже потім здавали іспити у сервісному центрі М В С.
Я вважаю, що вони вплинуть тільки з позитивної сторони. Особи, які будуть навчатись практичному водінню, вони вже будуть мало того, що знати правила дорожнього руху, і складеним іспитом теоретичним в сервісному центрі вони це підтвердять, що вони вже вивчили і знають правила дорожнього руху для того, щоб безпечніше керувати в умовах дорожнього руху. Це не тільки у нас є міжнародна директива, яка була підписана в Європі, вже, вже давно працюють, тому от, наше законодавство, так скажімо, також підтягують під, під цю міжнародну директиву.
Екзаменатор одного із сервісних центрів М В С Артем Скітенко каже, з першого разу успішно складають теорію більш ніж половина відвідувачів, адже на офіційному сайті є спеціальний тренажер із питаннями на правила дорожнього руху, тож можна підготуватися.
Після подачі документів ми набираємо заяву і Протягом хвилин тридцяти людина переходить до складання теоретичного іспиту безпосередньо в екзаменаційному класі. Не більше двадцяти хвилин відводиться на складання теоретичного іспиту, і зазвичай людина, якщо вона підготувалась, то хвилин за п'ять складає теоретичний іспит. Дається двадцять питань, можна допустити не більше двох помилок для успішної складачі іспиту. Зараз більше п'ятдесяти відсотків успішно складають з першого разу теоретичний іспит.
Дніпрянин Геннадій Бабінцев за кермом понад тридцять років. Прийшов до сервісного центру змінити водійське посвідчення старого зразка на нове. Розповідає, іспитів йому вже здавати не треба, бо він людина з досвідом.
Що мені треба на машині вивезти внучку за кордон. Були в мене права С С С Р. За кордон з тими ж правами не пускають, такої країни немає. Треба міняти.
Загалом з початку війни у підрозділах Дніпропетровського регіонального сервісного центру М В С видали понад тридцять п'ять тисяч водійських посвідчень.
Я отримав права, з якими можна тепер їздити по Європі і по Україні. Це дуже зручно і весело.